Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу е, фрезерну роботу. Е, деталь називається штамп для, ну, примітивний штамп для м, такого виробу з листового металу. Значить, штамп собою представляє деталь квадратної прямокутної форми. Так. В перерізі вона має тридцять п'ять на тридцять п'ять, довжина сто двадцять з фрезерованими пазами. От. І буде ще й ответна деталь, це ніж. Будемо робити зі сталі сорок п'ять. Я вже відрізав кругляк, п'ятдесятий кругляк довжиною сто двадцять. Так, тобто от у нас так має бути. Тобто ми зараз з кругляка зробимо квадрат. У нас кругляк є діаметром тридцять, п'ятдесят міліметрів, а нам треба розмір тридцять п'ять, тобто ми по сім з половиною міліметрів з кожної сторони маємо зняти. Ну що ж, зараз йдемо на великий фрезерний і фрезерне. Так, ну що ж, взяли наш кругляк в тіски, на паралельку положили, вильот з тисків дозволяє, щоб деталь нормально оброблялася. Так, фреза на десять пластин діаметром сто шістдесят. Ну що ж, поїхали. Так. Коснулися. Добавимо не багато, не мало чотири міліметри. чотири міліметри. Включаємо подачу. Пішло. Подача сто шістдесят. Оборотики шістсот тридцять. Получається отака от поверхня. Добавляємо ще, ще скільки? Ще три з половиною міліметра.
Розвернули деталь в тисках, обробленою поверхнею поставили до нерухомої губки тисків і фрезеруємо другу грань. Таким чином у нас получається, е, получається дев'яносто градусів кут на деталі. Так, зараз я вам покажу. От, получився чітко дев'яносто градусів кут, так? От, ну і так далі. Тепер ставимо на цю і ставимо на цю. Малу деталь я фрезернув, але в чистову я вирішив її ще шліфанути. Значить, що це таке буде, я забув сказати. Це буде штамп для вигинання е, флажків для кхм, рушниці підводної, підводного полювання, підводної охоти. От. Простенький штампик буде з листа з нержавійки гнутися флажок. Треба зробити таке, ну навіть не штампик, то просто така приспособа, скажімо так. Обов'язково зробимо і випробуємо на, кусоч, на кусочці листового металу. Отже, після фрезеровки ми отримали деталь, отакий от квадратик, так, зроблений з кругляка. Ну, ясне діло, що заради одного такого квадрата ніхто би його не кував. Простіше здерти тих пів кілограма желіза в стружку, ціна якому там один долар від сили. От. Простіше зробити так. Тобто, зробили. Тепер, ну і детальку так, я пошліфував пластинку, я вирізав грубо, потім фрезернув. Ну, тобто виготовлення таке саме деталі, тільки я ще зверху шліфанув її. От. Бо я на фрезерному зробив з припуском дві десятки, потім просто шліфанув розмір. Отже, давайте почнемо далі. Тепер наша оця деталь. Як бачите, якщо поставити її отак, от нам треба зробити оце от оглиблення на глибину п'ятнадцять, навскрізь і довжиною сто. Так, тобто лишиться по десять міліметрів такі от два рожки. Ну що ж, йдемо в тіски і будемо фрезерувати. О, смс-ка прийшла.
Так, фрезеруємо наш, наше заниження. Фреза шістнадцятка, твердосплавна. І так, по три міліметри за прохід спокійно беремо. Так, продовжуємо. Нам треба зробити наш паз. Шириною дев'ять міліметрів я взяв фрезу восьмерку. І по чуть-чуть, по чуть-чуть йдемо. Я вже бокові рожки профрезерував, тепер фрезеруємо саме дно. Так, після того, як ми набрали глибину, нам треба зробити радіусний паз. Я взяв, е, заточив восьмерочку фрезу під радіус фасонну, я вже колись вам показував, як то робиться на тому станку в тих самих тисках. Значить, е, фрезеруємо радіусний паз. І фрезеруємо радіусний паз, ну не радіусний паз, а радіусний торець в нашій тонкій деталі, пластині. Я потім покажу фрези крупним планом, коли закінчимо. Так, ну що ж, готовий наш штампік. Зараз ми попробуємо втиснути бляшку. Так, ставимо нашу матрицю, ставимо бляшку, ставимо в паз ніж або пуансон, як його правильно називати, і прижимаємо пресиком. Там бляшка у нас виходить вигнута під радіус. О. Так, ну що ж, зараз покажу детально. Так, ну що ж, який получився результат? Отакий от гневінь, такі скобки. Тобто тут у нас радіусок, так, і тут радіусок. Тобто ми ставимо нашу бляшку, ну я на прикладі паперу покажу, так, і чик, і відповідно у нас складається воно навколо радіуса. Получається отакий от радіусний ізгиб. О, тепер по фрезах. Е, цією фрезою Заточеною під радіус я робив оцю радіусну виборочку, так, на всю довжину. А оцією фрезою я робив оцю радіусну виборочку. От. Я фрези заточую вручну по радіусоміру. От, якби получається добре. От. Ну все, в принципі, нічого складного. Дякую за увагу всім. Удачі. Знову ж таки, ціль відео показати роботу фасонних, фасонних фрез. Отаке от простеньке приспосіблення. Все, дякую за увагу.